Ні згадкам про війну, військові дії, агресію, військових, Збройні сили України. Так, підтримка України та армії, так, негативна конотація, що створює відчуття небезпеки. Йдеться у розділі «Обмеження Pepsi». Чому ж навколо компанії PepsiCo так багато шуму? Давайте розберемося. 17 жовтня на сторінці PepsiCo в Instagram з'явилося повідомлення про те, що волонтери PepsiCo роздали продуктові набори більше тисячі сім'ям у місті Бородянка, чиї будинки були зруйновані. У повідомленні не уточнюється, хто саме жорстоко зруйнував будинки цих людей. Можливо, тому, що чистий прибуток PepsiCo в Росії минулого року зріс на 333% до 525 мільйонів доларів, а компанія сплатила Кремлю близько 115 мільйонів доларів податків. Розцінюючи такі внески як підтримку економіки держави-агресора, Національне агентство з питань запобігання корупції України у вересні включило PepsiCo до списку міжнародних спонсорів війни. PepsiCo виробляє безалкогольні напої, соки, чіпси, снеки, молочні продукти та інші продукти харчування під основними брендами Chipsters, Chipsy, Lay's, Mirinda, Pastaroni, Pepsi, Sandora, 7up, Simba, Snack Jack, Tropicana тощо. За даними НАЗК, компанія має 19 заводів, близько 20 тисяч співробітників, 40 тисяч сільськогосподарських робітників і 600 відкритих вакансій в Росії. Компанія оголосила про припинення рекламної діяльності та виробництва деяких напоїв у Росії в березні 2022 року, водночас дозволивши продавати інші продукти, такі як дитячі суміші та дитяче харчування, щоб, за словами PepsiCo, залишатися вірними гуманітарному аспекту свого бізнесу. Але насправді компанія продовжує виробництво і дистрибуцію чіпсів, снеків і безалкогольних напоїв. За даними Bloomberg, виручка PepsiCo в Росії зросла на 16%, а прибуток збільшився в 4 рази. І виробник газованої води заявив, що на операції в Росії припадає 5% консолідованого чистого доходу за 2022 рік, порівняно з 4% роком раніше. Зараз культова Pepsi Cola продається під брендом Everest Cola, хоча, звичайно, Pepsi Cola все ще можна легко купити в російських супермаркетах через так званий паралельний імпорт, коли товари возять без дозволу виробника.
Пепси. Так, непонятно, сколько здесь литров. А, 2 литра. 149 рублей.
На початку вересня минулого року PepsiCo потрапила під обстріл через свій російський бізнес, коли від продукції компанії відмовилися фінський парламент та оператор скандинавських авіаліній САС. А вже 21 вересня, за іронією долі, російська ракета пошкодила завод PepsiCo поблизу столиці України Києва. Ми закликаємо PepsiCo якнайшвидше піти з Росії, а уряд США випустити бізнес-консультацію, в якій попередити американський бізнес про зростаючі юридичні, репутаційні та фінансові ризики ведення бізнесу під військовим контролем в Росії.